Поглянь, який красивий сніг, і майже вибухів не чути. Солдат поранений приліг, а побратим його укутав. Вони ще з лютого в бою у гарячі точки плавлять берці. За Україну віддають своє велике мужнє серце. Стихає бій серед ялин, ховає смерть. Лісопосадка щухає біль нижче колін, і турнікет лягає гладко солдат втаючи мороз на біле спльовує червоним, і Бог відкручує наркоз, пливуть в тумані тарикони. Дивись, круки на схід летять. Така безстрашна, дружна зграя, солдату важко доказать, бо вже душа спішить до раю. він майже рік тримав кордон, він був відважним вірним сином, нехай йому насниться сон, в якому вільна Україна.